Катерина, привіт! Дуже рада тебе бачити.
Добрий вечір, Віталіна. Навзаєм.
Скажи, будь ласка, з чим ти до мене звернулася, з якою проблемою?
Те, що спонукало мене звернутися, було закінчення відносин, які продовжувалися 2 роки, і чоловік пішов. Але ще було те, що я не могла схуднути теж ці 2 роки, і проблеми зі здоров'ям. У мене боліло ліве плече і постійно боліло горло.
Як завжди, ми працювали з тобою на трьох рівнях: на психологічному, теж ти переписувала всі установки і по відносинам, і по здоров'ю, на системному, так, розставляли по місцям в системі батьків, дітей. І, звісно ж, на кармічному рівні. Ну і твоє найулюбленіше – це цвяхостояння. Ми майже на кожній консультації закріплювали всі ці практики цвяхами. До речі, ти була одна з таких, яка виконувала всі домашні завдання. Катерина приходила до мене прям з таким зошитом, з блокнотом. В кожній консультації було декілька запитань, ну, не знаю, мінімум по 10 запитань. <laughs> Все так серйозно, підготовлено. Які результати ти отримала?
Дуже класні результати. По-перше, загальний стан з пригніченого став енергійним, позитивним, рішучим, я б сказала. Я схудла на 7 кілограмів за 2 місяці. Записалася в спортзал, накачала собі класні форми там, де я хотіла. Ще до цього всього за цей період я стала акторкою і танцюристкою.
Ого, я навіть цього не знала. Клас.
Мені запропонували роботу в швейцарській компанії, тобто бути спікером в Україні від цієї компанії.
А був прям конкурс, там обрали прям декілька людей, так?
Так, вони обрали 10 лікарів зі всієї України, і я була в тій десятці.
Ти дуже класно виглядаєш. Катерина, яка 2 місяці тому і зараз, це дві різні Катерини. Дякую за твою роботу і дякую за довіру.
Дякую вам за роботу, бо я теж бачу свої зміни. По-перше, я їх відчуваю всередині, а по-друге, я їх бачу у люстерко кожного ранку, коли збираюся на роботу.
Клас, дай тебе обійму.
Дуже дякую.